Який СПА-басейн обрати на 2, 4 чи 6 місць? Це запитання виникає майже у кожного, хто задумався про відпочинок удома. І тут все залежить не від цифри, а від вашого стилю життя. Двомісний СПА ідеальний для романтичних вечорів або якщо у вас обмежена площа. Компактний, затишний, зручний, він швидко нагрівається, економно споживає електроенергію та дарує максимум комфорту на двох. Чотиримісний – універсальний вибір для пари або сім'ї з дітьми. У ньому зручно полежати, поспілкуватись, відпочити всією родиною. І що важливо, такий варіант чудово підходить для середніх терас і садів. А от шестимісний СПА – це вже справжній домашній курорт. Для тих, хто любить запрошувати друзів, влаштовувати вечори релаксу або просто обожнює простір. Це про масштаб, емоції та вау-ефект. Який би варіант ви не обрали, кожен із них створений для того, щоб покращити якість вашого життя. СПА – це не про розмір, а про задоволення. Ми в spaGalaxy допоможемо підібрати модель саме під ваші потреби – від затишного дуету до компанії на вихідні. Напишіть нам, і ми знайдемо ідеальний формат саме для вас. І, звісно, підписуйтеся, якщо мрієте про СПА, ми знаємо про них усе.